Доброго дня! Виготовили обладнання для виготовлення та видобування ефірних масел. Дане обладнання має загальний об'єм 180 літрів. Ми сюди завантажуємо суху сировину у нашу спеціальну корзину. Вниз ми заливаємо воду, бачимо це по оглядовому діоптру, об'єм, який ми заливаємо. Згори у нас спеціальний фланець, який повністю знімається, він з спеціальною прокладкою для максимальної щільності та має такі 6 баранців, за яким ми їх розкручуємо і виймаємо. Наша кришка повністю знімна. Після того, як ми зняли кришку, ми можемо вийняти корзину. В корзині в нас лишається сировина, з якої ми видобували ефірні масла. Дана установка працює по принципу пароконденсації, тобто ми нагріваємо воду, пари проходять через продукт, забирають разом з собою, з паром, ефірні масла, йдуть через лебедину шию, через потужний холодильник конденсуються та стікають у спеціальний вузол для відділення гідролату від ефірних масел. Як можна бачити, що в даній установці зараз іде процес виділення ефірного масла з ромашки. Серед цікавого це та інформація, яку пишуть в літературі, що у нас ромашка має синій колір, тобто синюватий колір, синюватий гідролат, синюваті ефірні масла. Також ми до того на цьому ж обладнанні проводили досліди на м'яті та на лаванді. Кольори, звісно, відрізняються. Хочу звернути увагу, що цей вузол у нас спеціально розроблений під клієнта, мав кілька модернізацій для того, щоб ним було максимально зручно на ньому працювати та видно весь процес. Тобто ми спостерігаємо за шаром нашого ефірного масла. При досягненні середини діоптра воно переливається. Поставили пивну кегу для того, щоб туди збирати, тому що 30 літрів гідролату спокійно видобувається на даному обладнанні. Серед цікавого та зрозумілого у нас зверху є спеціальне під'єднання для промивання, тому що в даної компанії буде кілька різних продуктів, та вони можуть відбиратись послідовно. Холодильник кожухотрубний. Знизу ми подаємо з вами холодну воду, зверху забираємо гарячу. Також серед його можливостей це утилізація, максимальна утилізація пара на ось такій зоні конденсації. Тобто фактично весь холодильник не задіяний. І в тому випадку, коли у нас з вами буде вода оборотна, тобто ми одною водою будемо охолоджувати, зацикливши, ми зможемо використовувати його на повну потужність. А коли у нас вода є з скважини або централізована, він буде задіяний зовсім на трошки, навіть не на 25%. Це зроблено для максимальної універсальності.
Давайте ще разок по комплектації. Наша ємність на 180 літрів, це її загальний об'єм, 150 робочий об'єм. У нас є гільза для датчики температури в самому продукті. У нас є оглядовий діоптр для спостереження за рівнем води, яку ми залили, та за слідкуванням її випаровування, що ми розуміємо, коли ми зупиняємо наш процес. Далі у нас згори є група безпеки та вакуумний клапан, тобто це подвійний клапан подвійної дії з краном. В кінці процесу ми все вимкнули, зупинили. Ще якась кількість гідролату у нас буде дотікати, але в кінці ми знімаємо цей клапан, відкриваємо кран зовсім і можемо спокійно йти, куди нам потрібно. Немає проблеми та побоювання в тому, що в нас станеться щось з обладнанням, що воно вийде з ладу, там утвориться надлишковий тиск і так далі. Так само сорочка у нас оснащена групою безпеки від надлишкового тиску, групою безпеки від вакууму та дублюючою подвійною групою безпеки. Є кран для заливу рівня, кран для повного зливу та кран просто для заливу. Тобто ми через кран для заливу заливаємо наш пропіленгліколь. По крану рівня ми розуміємо, що все, ми залили до потрібного об'єму. Сорочка наша працює на пропіленгліколі, тому що його не потрібно практично, не потрібно обслуговувати. Ми його заливаємо один раз і ми проводимо тільки ревізію, але не потрібно, і ми не боїмося те, що в нас википить вода, тени згорять і все інше. Тени в нас клампові, тени винесені вниз. Далі в нас ось тут є гусак, гусак поворотний, але звертаю увагу, що окрім поворотного гусака у нас кран знизу. Весь наш продукт лишається, ну, невеличка частинка лишається до крана і вище. Тут в гусаку нічого не лишається. Вся наша конструкція має опору, вона мобільна, вона зі стоп колесами. Тобто ми при потребі її можемо транспортувати. Єдине, зараз я сильно не буду її возити, тому що вона в нас зі шлангами з усім. Доброго дня! Хотів би показати, як відбувається механізм підйому цієї корзини. У нас є пульт керування, пультом ми просто натискаємо кнопочку вгору, піднімаємо обережно і трошечки притримуючи. Підняли повністю, воно зупинилося в положенні стоп по цьому флажку як поплавку. Далі ми просто її провертаємо на себе, провернули подалі від опори, тобто, щоб не в цьому положенні, щоб раптом десь ніжка не зупинилась. Провернули трішки більше і опускаємо вниз.
Опустили повністю донизу, від'єднали ось цей гак для кріплення та можна назад підняти. Звертаю увагу, що все це може робитись одною рукою тримається пульт, одною рукою перевертається вся наша конструкція. Давайте зробимо те саме з підніманням. У нас є тут кнопка стоп, її можна натискати одною рукою, в принципі, одною рукою знімати з неї. Потрібно трошки призвичаїтись. Піднімаємо верхнє положення, наш поплавок впирається. Після чого заводимо нашу корзину.
Готовий.
Так, також ось опускаємо. Опускаючи, придивлюємося, щоб ножки не вдарялись у нас в фланець, трошки направляємо рукою або провертаємо ці вушка так, щоб їх було, за них було зручніше тримати. І неквапливо опускаємо. Можна кілька етапів. Все, вона стоїть. Так само відчіплюється повністю гак для підйому. Далі піднімаємо верхнє положення. Ставимо кнопку стоп, я б рекомендував це робити. Відводимо її від робочого місця. І далі беремо з вами кришку, де вона у нас покладена, та монтуємо її згори. Далі затискаємо баранці всі наші, закріплюємо хомут, далі довішуємо кран та групу безпеки.
Друзі, а ось ми вже знаходимося на виробництві у замовника. Ви можете бачити, ми вже видобуваємо ефірні масла. Якщо ви підійдете трішки ближче, ми видобуваємо екстракцію масел з м'яти. Тобто тут такий сіруватий колір – це м'ята, це гідролат м'яти, а зелений колір – це ефірні масла. Весь надлишковий гідролат у нас стікає в окрему посудину, а при потребі ми можемо відкрити ось цей кран і спустити наші ефірні масла.